На початку вересня група учнів мистецьких шкіл вирушила у творчу подорож до Польщі на запрошення дирекції Міжнародного фестивалю колективної акордеонної музики. Серед учасників учні та викладачі четвертої і сьомої музичних шкіл та школи мистецтв номер два. Поїздці дітей сприяли Криворізька міська асоціація «Арт-культура» та міське управління культури.
Крім участі у фестивалі з фестивальною програмою, вони також мали змогу взяти участь у великому оркестрі всіх учасників фестивалю. Це наприкінці, на завершення фестивалю, було зроблено такий проєкт Артуром Зайковським, директором фестивалю. Вони всі заграли в три великі твори великим таким оркестром, мабуть, майже у сто чоловік. Ми мали концерт у таке приміське селище Свєшин. Наші діти дали цілий концерт великий, тобто там брали участь не тільки колективи, там також брали участь і солісти. Дуже тепло приймали наших дітей.
Не лише виступи, а й екскурсії до Берліна та Кракова згадують із вдячністю юні музиканти.
Справив враження е, органний зал у звичайній музичній школі. Раніше я бачив орган тільки в інтернеті. Мені дуже сподобалось. І ще мені дуже сподобалось місто Краків. Е, Воно одночасно сучасне і старовинне. Найбільше на мене справив враження Берлін. Е, Він дуже сучасний, а найбільше мені сподобався багатоповерховий вокзал. І дуже мені сподобалося грати у великому зводному оркестрі.
Ми також жили у сім'ї дуже гарній, і я хочу їх теж подякувати. Так, також мені дуже сподобався сам фестиваль, здивував сам оркестр великий. Я таки бачила уперше. Стільки інструментів, стільки людей професіональних. Вони трошки розуміли нашу мову, тому нам було легко розмовляти.
Акордеоністка Анна Касьян вперше була за кордоном. Тепер, каже, мріє об'їхати увесь світ.
Раніше моя мрія була побачити хоч щось нове, але зараз моя мрія просто погуляти по світу. Ми грали в оркестрі, ми грали на сцені, дуже великій сцені, там була дуже велика філармонія. Там три поверхи. Весь зал встав, коли ми грали гімн.
Викладачка Світлана Заріцька розповідає, задоволені не тільки діти. Її особисто вразила Кошалінська музична школа.
Які чудові інструменти музичні. Ми про такі тільки можемо мріяти, яке задоволення на них грати, який це звук. Приємно здивувала публіка, як нас зустрічали, які це були шалені оплески. І навіть коли ми закінчили, ну, В п'ятницю був наш День України, і прийшли мешканці криворіжці, які мешкають зараз в Кошаліні. Вони чекали нас на виході, обіймались, сльози радості були, кажуть, як наче в Кривому Розі побували.
Мне очень хотелось окунуться в эту атмосферу, и мне дали простенький, дешевенький, как сказал Артур, итальянский аккордеон. <laughs> Когда я взяла этот инструмент в руки, это было просто чудо. Я говорю, мы о таких просто не мечтаем. Шикарный аккордеон с хорошим звучанием.
Кирило Магін навчається в музичній школі номер сім.
Це було, ну, велика сцена, де
Ділиться, отримав на фестивалі безцінний досвід і відчуття єднання музикантів.
багато людей, майже дев'яносто акордеоністів та баяністів з різних країн. У нас були різні мови, але наші репетиції та виступи були, проходили дуже гармонійно та в атмосфері, атмосфері розуміння одне одного, тому що наша, тому що наша мова – це музика.
Багато нових знайомств, круті дуже люди, люди, виконавці. Музика для мене – це можливість виразити свої якісь емоції, те, що у мене в глибині душі.
Викладачі кажуть, акордеон та баян нині доволі популярні.
Дуже багато дітей, які грають на цих інструментах, і дуже люблять цей інструмент. Приємно мені так було це бачити, що діти грають на таких гарних, якісних інструментах. І в оркестрі, ми от слухали оркестри, це і Щецинський був оркестр, і польський оркестр, і Кашалінський оркестр, латвійський оркестр. Дуже багато дітей. Ну, мінімум двадцять п'ять, а то й більше.
Учасники фестивалю пишаються тим, що гідно представили і Кривий Ріг, і всю країну.
Ми були єдиними, єдиним колективом зі всієї України, який відстоював на фестивалі честь нашої держави. Наші діти дуже гідно нас показали, нашу Україну. Після нашої гри на фестивалі, як закінчився, до нас підійшли організатори Латвії і запросили на квітень місяць наші колективи вже до Латвії на конкурс. Тому, як тільки приїхали наші керівники, наші діти, одразу на слідуючий день ми вже почали готуватися до слідуючого конкурсу.
Вікторія Добровольська, Вадим Діденко. Цей день.